Всім привіт! Мене звати Анастасія і це канал «Без зайвих слів». Тут ми говоримо про книги, серіали, фільми і тому подібне. І так, будемо сьогодні обговорювати «Друзі та сусіди».
How are the kids?
Oh, they're fine.
Wife?
Ex-wife.
Well, I gotta deliver some bad news. You're fired.
What?
Це така собі новинка від Apple T V, а новинка це так собі, тому що вийшов він ще у квітні, вже жовтень, півроку, ну, що поробиш. Це відео ми розділимо трошечки на дві частини. Спочатку поговоримо в загальному без спойлерів, а надалі в другій частині вже трохи детальніше і заспойлеримо пару моментів. Тому ми обов'язково попередимо і внизу будуть тайм-коди. Про що серіал? Коротенький опис. Головний герой в нас Ендрю Купер, це менеджер хедж-фонду, доволі успішна, багата людина, але в один момент він втрачає свою роботу. А разом із цим більшість свого капіталу. І от, щоб залишатись на тому самому плюс-мінус рівні свого достатку, що він вирішує? Так, він приймає най, найлогічніше, найправильніше рішення, яке тільки можна, це ну, красти, красти, красти гроші, цінні речі у своїх друзів та сусідів. Е, серіал починається з того, що він опиняється біля мертвого тіла, е, і весь сезон, весь половину сезону нас ведуть до того, як він опинився в такій ситуації. Скільки це дивитися? Поки що маємо один сезон, в якому дев'ять серій. До речі, коли я дивилася трейлер, я чомусь була впевнена, що це односезонна <laughs> історія, але десь на сезоні, на серії третій я зрозуміла, що сама себе намахала, і сезони там будуть зніматися, я думаю, ще два-три ми точно побачимо. Що в нас по акторам? Головного персонажа і, скоріш за все, найзнайоміше обличчя в серіалі в нас грає Джон Гемм. Ем, коли я весь сезон дивилася, я була впевнена, що це той самий актор, який грав в першому сезоні «Зоряного шляху Discovery». Персонажа, начебто його звали Лорка, неважливо. Але коли я вже написала, писала ось цей сценарій, сценарій, я гуглила, і Google показав мені таке. Джон Гемм не брав участі в серіалах «Зоряного шляху». І в мене стався ерор. Я така прям окей, давайте шукати. І, ну, будь ласка, це ж реально схожі актори. Я не, я... В мене все добре, і це реально просто схожі актори. Е, це була невеличкий відступ, повернемось до реальних робіт Джона Гема, е, де ми його точно могли бачити. Це «Божевільні» в головних ролях, це останні сезони ранкового шоу, і це точно одна серія «Чорного дзеркала».
яка мені дуже сильно чомусь запам'яталась, це та серія, де там від'єднували частину особистості і переселяли в якісь особисті такі електронні помічники. Впевнена, хто дивився «Чорне дзеркало», одразу зрозуміли, про яку серію я говорю. Е, так, хто в нас ще там? По знайомим обличчям була Lena Голл, акторка, що грала в серіалі «Крізь сніг», в ролі міс Одрі. Там, до речі, вона теж весь час співала. Е, все. По відомих акторах, акторах, яких я б десь могла побачити і без гугла згадати, це все. Навіть з гуглом це все. Більше нікого ніде не бачила. Е, хто в нас керівник проекту? Це Джонатан Топпер. В нашому загалі він не особливо відомий своїми проєктами, я б сказала. Е, це більше письменник, сценарист, телевізійний продюсер. До речі, до речі, коли я дивилась серіал, мені чогось дуже сильно здавалося, що віддає вайбами Марка Черрі, це е, автор серіалу «Чому жінки вбивають», і мені вайби, особливо першого сезону «Чому жінки вбивають» і «Друзі та сусіди», дуже якось був мені схожий, і я прям пішла, пішла дивитися в гуглі, чи не затісався десь там Марк Черрі. Але ні. Тому я думаю, я думаю, схожість я відчула хіба що через таку собі атмосферу ближнього багатого передмістя. Про що це все? Які теми зачіпає серіал? Ем, класова нерівність, така, як в суспільстві важливі зовнішні показники багатства і розкоші, ем, коли наш головний герой втрачає роботу, капітал, гроші, він не втрачає можливість працювати на роботі меншого рівня, нижчого рівня, можливо, в іншій сфері, але він може працювати. Він не втрачає всі свої гроші абсолютно, в нього все ще залишаються якісь збереження, які він може трошки переформатувати, щоб прожити більший термін е, за ці гроші, поки він там зможе відновитись, умовно. Але він все ще залишається багатшим, ніж більшість звичайних людей, але в цьому то й проблема. Він не хоче бути звичайною <laughs> людиною. Він хоче бути тою людиною, яка е, на е, вечірці біля басейну говорить на безглузді теми. Він хоче бути людиною, яка їздить за міський клуб. Він хоче бути людиною, яка витрачає бешені гроші на якісь тупі, безглузді, непотрібні речі. І найголовніше для нього – це не розрахувати свої фінанси так, щоб протягнути певний період часу. Найголовнішим для нього є підтримка цієї картинки успішного успіху, щоб не впасти в грязь обличчям серед своїх сусідів і умовних друзів. Ми можемо також говорити, що тут питання піднімається моральних меж. Головний герой В якийсь момент ми відчуваємо, що йому починає подобатись те, що він робить. В якийсь момент він все більше і більше е, ускладнює все, входить в більш небезпечні ситуації, вибирається з них, і є відчуття, що він від цього кайфує, йому починає це подобатись. І це питання так, як далеко ми можемо зайти. Ладно, переговорю частину про персонажів. Е, коротко про персонажа, головного героя. Е, він такий собі сірий персонаж, навіть ближче до світло-сірого, я б сказала, тому що дуже часто здається, що сценаристи хотіли його в цій зоні хорошого персонажа залишити, щоб він нас, у нас не очернявся. Е, до, перша сцена, через яку його в, план, в цілому і звільнили з роботи, е, він не робить по факту нічого поганого, начебто. Його крадіжки, так, об'єктивно, очевидно, це погано, красти погано, це злочин, кримінальне правопорушення. Але є сцена, де нам говориться, що ці гро... все, все, що він краде, легко відшкодується страхов... страховою. Е, максимум, що він може зачепити, це їх его, і, в принципі, він не проти цьому зробити. Тому є таке відчуття двоякості, двоякості, тому що е, я дещо не розуміла, чи спеціально е, автори хотіли його відбілити, підбілити, щоб е, в, в наших головах він все ще <laughs> залишався позитивним персонажем. Але побачимо, побачимо, що буде розвиватися в другому сезоні, бо перший сезон залишив певні гачки на другий, і цікаво, чи, чи, чи не очерниться він у другому сезоні. Угу. Ну, це ж серіал не Netflix, тому. На мою особисту думку, темп серіалу був... Перші чотири серії були дуже активні, швидко розвивалися події, він був насичений, активний, але надалі, десь з п'ятої, з п'ятої серії, є відчуття легкого просідання. Менше дій, більше діалогів, відчуття, що почали розтягувати його. Можливо, оскільки дев'ять серій, дев'ять серій – це така нестандартна кількість для серіалів, це, як правило, або вісім, або десять, ну, мені так здається. І я думаю, що була, мала бути десята серія, яку з першої частини сезону пообрізали і вийшло дев'ять серій. Бо дійсно для мене прям є якийсь рубіж, де все дуже швидко розвивається, а потім бац! І ми тепер будемо обговорювати кожну деталь по півгодини. У нас будуть кілометрові діалоги, обговорення і тому подібне. Не знаю. Скоріш за все, скоріш за все, мало бути десять серій. І Не вистачило грошей або ще чогось, і вирішили зробити дев'ять. Через це мені здалося, що темп трошечки нерівний. Хоча це моя особиста думка, можливо, в мене є таке відчуття, бо другу половину сезону я дивилась десь о третій-четвертій ранку, мені о дев'ятій треба було бути на роботі, я перепрошую, можливо, я вже засинала, і мені здавалося, що воно дуже сильно розтягується. Не знаю. Це була частина без спойлерів. Я сподіваюся, я не сказала нічого зайвого. Далі будемо говорити вже зі спойлерами, з прикладами якимось, якихось сцен, тому якщо не дивилися, краще подивіться і поверніться. Якщо дивилися, продовжуйте. А може ви і вам байдуже на спойлери, тому welcome до трошечки детальнішого обговорення. Ця частина буде більше про які питання в мене виникли або е, які відчуття були щодо певних сцен. І перше, про що я б хотіла сказати, це Мел. Це дружина головного героя. І я прям, ну, не сильно це зрозуміла. Ця жінка зрадила його, розлучилася, хотіла розлучення, але все ще вона залишилася з усіма набутками, тобто будинок залишився їй. Більшість витрат покриває колишній чоловік. Але ставлення її до нього залишається таким, начебто це, це через, ну, начебто це він зрадив їй, таке паскудне. І я не могла зрозуміти, чому він веде себе так, чому він на все це так реагує. Він дозволяє собі спокійно жити, щоб коханець його дружини колишньої жив в будинку, за який він все ще сплачує кредит. Він не проти всіх цих речей. Йому це внутрішньо, ми розуміємо, йому це не подобається, він це ненавидить. Але чому він дозволяє цьому всьому відбуватися? Так, вона йому зрадила, і що мене капець як вибісило, це <laughs> коли там була фраза по типу «в зраді винні двоє», і я така, ну ні, в зраді так, буває, що коли партнер не закриває твої якісь моральні, емоційні потреби в стосунках, коли він більше не та людина, з якою ти колись зійшовся. І Але в таких випадках ти робиш що? Правильно, мені здається, говориш словами через рот з людиною і намагаєшся донести свою думку. А якщо це не виходить, якщо людина тебе не чує, якщо все, ну типу тут точка, стосунків далі не можна розвивати, ти не зраджуєш і не виганяєш людину з його будинку. Ти не ведеш себе ось так. Ти, ти, якщо ти доросла, не інфантильна, адекватна людина, ти розлучаєшся. Ти говориш, якщо нічого не змінюється, Тоді ми розлучаємося. Але зрада – ні. І звинувачувати в зраді свого партнера, який би він фіговим не був, як я, ну, бувають різні ситуації, але в конкретно цій, які була показана в серіалі, яким би фіговим не був твій партнер, ти не можеш звинувачувати його в зраді. Це інфантильно і безвідповідально. Але і Куп такий персонаж, він начебто весь час дає витирати об себе ноги і своїй колишній дружині, і коханцю, і всі навколо ведуть себе так, начебто все ок, начебто нічого не трапилось, начебто не було <laughs> ніякої зради, і, і все. Виставляється картинка успіху. І тут ми знову-таки бачимо, що е, в цьому соціуму, в їх соціумі не важливо, що відбувається за фасадом. Важливо, який цей фасад. Важливо, що всі щасливі, всі посміхаються, ніяких конфліктів, ніяких проблем. А що відбувається за закритими дверима, нікого не хвилює. Нікого не хвилюють істинні почуття і думки, оскільки не може бути такого, щоб людині дійсно було байдуже бачити свою не так давню дружину з її коханцем, чоловіком, який колись був твоїм близьким другом, і все ще ходити на вечірку до цього чоловіка. І ем, спочатку мені здавалося, що головний персонаж, він доволі безхребетний, але він, ну, безхребетні люди не досягнуть такого успіху, якого досяг він в плані кар'єри. В особистому, можливо, там <laughs> якась компенсація відбувається. Можливо, він боїться, що, е, проявляючи певні емоції, відштовхуючи колишню дружину і свого колишнього друга, розставляючи ці межі, він від'єднає від себе, від себе від цього соціуму, до якого він так хотів бути приєднаним все життя. Е, і ось це відчуття не бути викинутим, не бути зайвим в цьому суспільстві змушує його ковтати всі ці образи і таке ставлення до нього. Можливо, <laughs> я зараз дуже зглажую кути і щось не помітила, і занадто його вибілюю і прибіднюю, але таке відчуття в мене склалося протягом сезону. І частково мені навіть оця його безхребетність е, проявилася в вже розслідуванні самого вбивства, коли в його машині з'являється зброя, коли відбувається це розслідування, немає жодної сцени, де він такий: я хочу з'ясувати, звідки взялась ця зброя в мене в машині, я хочу... Ні, він такий: це не я, це не, не я, ні, це не я, не я його, не я, я нього ніколи не був, ні, я не знаю. І, е, і він починає якось рухатись тільки тоді, коли вже, ну, підпікає, коли все, ну завтра все, ну, типу, його посадять, він розуміє, що виходу нема, і тільки тоді він починає якось з'ясовувати, як, що, як ця Мел могла це зробити. І так, звичайно, можна говорити, що це робота поліції, його задача захищатись, презумпція невинуватості, але зброя в його машині.
Його Д Н К там. Ну, якось хочеться таких якихось дій, ну занадто він якось розслаблено е, до цього всього поставився. І я не знаю, чи це такий спосіб показати частинку його характеру, чи це просто провтики сценаристів, які такі, ай да пофіг. Ну, типу, хай, хай так і буде. Також е, маленька дискусія на питання, чому він взагалі краде. Коли його звільнили з роботи, в першу чергу може скластись враження, що крадіжки цінних речей – це єдиний спосіб протриматись в цьому середовищі. Це єдиний спосіб, який може дати йому ту кількість грошей, за які він може продовжувати жити в тому ж самому темпі, на тій самій щаблі, як і раніше. Але, але, але він людина, яка не народилася в таких обстан... таких обставинах. Він е- ріс до цього, він побудував все з нуля. Він бачив, як живуть ті люди, і хотів цього життя. В нього був план, він його слідував. Крок за кроком, будинок за будинком, середовище за середовищем. Він змінювався, ішов до тієї вершини. І от настає той момент, коли він може пожинати свої плоди, його з тієї вершини скидають, його звільняють. Він не переживав, за що його сім'я буде жити, що їм не буде чого їсти, оскільки, як я вже казала, ну, дійсно, у нього ж залишалися певні, певні збереження, був капітал, як йому сказав його цей бізнес-менеджер, що півроку на цьому рівні він ще проживе. І об'єктивно, щоб підтримувати такий рівень, він міг би переформатувати трошечки, ну, там по конвертикам розкласти гроші і розтягнути це задоволення на пару років. Але за що він більше переживав, так це за збереження свого статусу в суспільстві. І от крадіжки, які він вчиняв, я думаю, метою цих крадіжок були не тільки гроші, які об'єктивно були йому потрібні, а і трошечки нашкодити своїм сусідам. Адже є відчуття, що він їх просто ненавидить. Ну, як відчуття? Так і є. Він просто ненавидів цих сусідів, він ненавидив цих людей, він ненавидів кожного представника цього середовища, серед якого він хотів бути. Він ненавидів їх за їх зверхність, за їх фальшивість, за їх марнотратство, за їх безглуздість. А найбільше він їх ненавидів за те, що він більше не входить в їх коло. Тому крадіжки були як таким маніфестом, способом помститися їм за те, що він більше не серед них. І, до речі, в кінці сезону ми це і бачимо, коли він краде е, картину свого боса, і це, очевидно, спосіб помсти. Адже картин, він знає, що картина, е, витвори мистецтва – це небезпечно, ти не продаш, і це, ну, і з людиною, яка продавала б ці картини, він, ну, трошечки, трошечки посварився. Ну так, трошечки посварився.
От, і тому так, крадіжка картини – це скоріше спосіб помсти своєму босу. Чи хороший, чи капець який вдалий, I don't know. Тому що, можливо, я пропустила якусь сцену, де цей, цей бос сказав, що ця картина капець, яка йому близька душевно і тому подібне, що він її дуже сильно любить. Не знаю, але я цього не пам'ятаю, тому мені здається, що такий, такий от рух самоствердження не те, щоб прям був помітним би <laughs> для його боса, але він це робить, бо це його спосіб показати і помститись. І в цілому сама кінцівка видалась для мене, ну, трошки дивною, оскільки йому повертають роботу, він залишається в плюсі, йому накидають грошей, відсотків так далі і тому подібне, але він від цього відмовляється. Так, можливо, через пошкоджене его, він ображений, просто реально ображений. Він міг спокійно вимагати дозволу забрати своїх клієнтів, як він хотів, і піти працювати в інше місце. Але він цього не робить, бо, як ми чуємо з його прикінцевого монологу, він не знає, чи зможе повернутися до колишнього життя м- просто багатої людини, що працює в офісі. Йому сподобалось. Сподобалось ті відчуття крадіжок, йому сподобався цей ризик, всі ці схеми. Але я насправді не провідчувала, що він прям так кайфанув би від цього, і щоб не хотів полегшити заробітки свої, зробити їх більш безпечними. І було таке відчуття, що е, остання сцена, вона була гачком на наступний сезон, що можна було закінчити все унормалювавши, але треба більше сезонів. І тому ми маємо продовження і такий, ну, як на мене, трошки нелогічне завершення. І тут в мене теж вже завершення. Дякую, що подивилися це відео. Минулий раз я не попросила, але зараз попрошу лайк, підписка і коментар. Буду рада всьому. Дякую за перегляд. До побачення! Як таке?